Такому стресі, в таких небезпеках живуть люди. Живуть вже третій рік поспіль, а ті люди, які ближче до Донецької і Луганської області, це вже 10 років. Це потрібно завершувати. Якось потрібно завершувати. І чиновникам потрібно про це думати. Бо в погоні за майбутнім і за тим, що ми хочемо гарантувати, ми можемо принести не мир, а безкінечну, довгу, тривалу війну. І це вже не для дітей, тому що і дітей не буде. Діти мало народжуються, багатьох вивозять, і перспективи абсолютно нерайдужні. Навіть соціологи починають говорити про те, що в Україну потрібно завозити жителів Африки, Азії, ну і так далі. Тому нашим дітям ми можемо